Вітаю, друзі! Всім знайомий торт «П'яна вишня», але сьогодні вона у мене бюджетна, без згущенки і великої кількості масла. А виходить точно нічим не гірше. Торт м'якесенький, високий, гарний і дуже смачний. Обов'язково спробуйте і діліться своїми відгуками в коментарях. Розпочинаємо із приготування бісквіту. Печеться тут один корж. З'єднуємо борошно, соду, какао, цукор, перемішуємо. До сухих інгредієнтів додаємо рідкі, це олія, оцет, молоко, яйця і замішуємо тісто. Як бачите, це дуже просто готується і завжди виходить класний бісквіт. Перекладаємо тісто у застелену форму і випікаємо в мікрохвильовці вісім-десять хвилин або у духовці двадцять хвилин. Далі готуємо заварний крем. Для цього у сотейнику з товстим дном з'єднуємо яйця, цукор, ванільний цукор, кукурудзяний, крохмаль і все добре перемішуємо, щоб не було грудочок. Далі поступово вливаємо молоко і все перемішуємо. Варимо цю масу на маленькому вогні до загустіння, тоді забираємо з вогню, додаємо масло і перебиваємо це все блендером до однорідної консистенції. Для начинки до морожених вишень додаємо цукор, горілку і проварюємо це все на невеликому вогні. Бісквіт розрізаємо на три рівних частини. Одну частину подрібнюємо, її будемо використовувати для крему. Отже, до готового крему додаємо вишневу начинку, а також додаємо подрібнений бісквіт і все перемішуємо та даємо трішки постояти хвилин десять, щоб маса схопилась. Наступний корж розміщуємо в кондитерське кільце і просочуємо його вишневим сиропом, який ми відсідили від вишень. Далі викладаємо крем із крихтою і зверху накриваємо наступним коржем, який теж просочуємо вишневим сиропом. Та поливаємо торт розтопленим шоколадом і відправляємо в холодильник настоятись на п'ять-шість годин.